Ой, ходить сон коло вікон, а дрімота коло плота. Питається сон дрімоти, а де будем ночувати?
Казка Тюледар. Тюледар – це тюлень. Далеко-далеко на півночі, де блакитні крижані гори по північному океану плавають, де холодна завірюха свище свою протяжну пісню, де від снігу вся земля біла-біла. Тюледар не злий, не кусається, нікого не ображає. Тільки дуже-дуже ледачий. Такий ледачий, що про це варто розповісти. Пірнають його друзі у воді, рибу ловлять, а тюледар лежить на крижині, навіть не ворушиться. Відкриє пащу й чекає, щоб риба сама до неї стрибнула. «Гей, тюледаре!» – кричать тюлені. «Годі спати, ти так всю рибу проспиш». «Не просплю», – відповідає тюледар. Позіхне, на інший бік повернеться і далі дрімає. Одного разу з ним така історія трапилася. Запросили тюледаря на іменини. Всі гості зібралися, тільки його нема. Знову проспав, мабуть, вирішила іменинниця. Аж тут одне маленьке тюленя причалапало й пищить. Крижину в океан понесло, крижину в океан понесло. Яку крижину? Сполошилися тюлені. Ту саму, на якій тюледар спить. Поспішили тюлені на допомогу, але й крижини вже й сліду нема. Ані крижини, ані тюледаря.
Шкода бідолаху, сказав старий-престарий тюлень. Хоч воно й ледаче таке, але шкода ж все-таки. Але через півроку крижину до берега прибило. Дивляться тюлені, очам не вірять. Лежить на боці тюледар і сопе, наче так і треба. Навіть вусом не веде. Здрастуй, тюледаре, з поверненням, закричали наперебій тюлені. Тюледар тільки позіхнув разочок і сонно пробурмотів. Не заважайте спати. От який ледар тюледар. Навіть за півроку не виспався.